Далі ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові відбили шістнадцять атак поблизу Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще шістнадцять атак в районах Первомайського та Невельського. Як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито незначно просунулися неподалік Авдіївського терикону, що на північний схід від міста. Також вони повідомили про просування на відстань до одного кілометра в довжину і на сто п'ятдесят метрів у глибину біля населеного пункту Бердичі та на двісті метрів у глибину в районі Очеретинного. Однак в Генштабі З С У не підтверджували цієї інформації. Те, що ворог активізувався на всіх напрямках біля Авдіївки, підтверджує голова тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Водночас він впевнений, що попри всі ті сили та техніку, які окупанти кинули в районі Авдіївки, російські війська не візьмуть місто до виборів у Р Ф. Очільник Авдіївської М В А зазначив, що головним подарунком від українських воїнів стало те, що місто зустріло новий дві тисячі двадцять четвертий рік під контролем української влади, чим зламало всі плани Путіна. Для того, аби досягти результату, окупанти почали посилювати своє угруповання. Про це повідомив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він зазначив, що у той час, як майже всі групи військ дещо зменшилися за чисельністю особового складу, в цілому угруповання тут збільшилося за рахунок посилення всього одного угруповання «Південь», зоною відповідальності якої є Донецька область. Він зазначив, що станом на середину грудня дві тисячі двадцять третього року це угруповання налічувало трохи більше ста п'ятдесяти п'яти тисяч особового складу, при цьому будучи найчисельнішим і найбоєздатнішим. Станом на початок січня дві тисячі двадцять четвертого року чисельність угруповання перевалила за сто шістдесят вісім тисяч осіб. Як зазначив Коваленко, не дивлячись на рекордні втрати, за два з половиною тижні угруповання, що давить на Авдіївку, в районі Бахмуту збільшили на більше ніж тринадцять тисяч. За словами Коваленка, це стало можливим за рахунок послаблення інших підрозділів ворога. Аналітик висловив думку, що це явище говорить про те, наскільки російське командування прагне здобути хоч якийсь успіх в Донецькій області до так званих виборів президента Р Ф, причому на шкоду іншим плацдармам. А далі розповім про втрати російських загарбників. Зокрема, поблизу Авдіївки військові зі сто десятої окремої механізованої бригади знищили черговий російський танк. На опублікованому ролику можна побачити, як спершу російську бронемашину уразив еф пі ві-дрон, після чого той зупинився. А вже наступним Б П Л А наші військові остаточно знищили машину. В районі Степового воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади знищили російських операторів Б П Л А. Такі кадри бійці З С У виклали у своєму телеграм-каналі. На них можна побачити, як спершу окупантів виявила аеророзвідка З С У, яка передала цю інформацію оператору еф пі ві-дрона. І вже той, як можна побачити на цих кадрах, влучно знищив ціль. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували чотириста сімдесят російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було знищено шістдесят вісім одиниць військової техніки, зокрема сім танків, одинадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять артсистем, двадцять Б П Л А, чотирнадцять автомобілів та дві одиниці спецтехніки.
Наразі одна з найскладніших ділянок – південна промзона. Як пишуть аналітики з проєкту Deep State, її вже, на жаль, було захоплено, і окупанти вже зайшли до приватного сектору. На північ вони намагаються атакувати Промку, Коксохім, а також село Степове. Переважно всі спроби поліпшити тактичне становище припинено. Захоплення Степового наблизить росіян до основних шляхів постачання авдіївського гарнізону, які проходять через Орлівку та Ласточкине. Крім того, противник просувається в районі Опитного на північ і на захід від Водяного, а також на Невельське. Американський інститут вивчення війни пише, що з жовтня в боях за Авдіївку росіяни втратили понад тринадцять тисяч солдатів і офіцерів, захопивши лише одинадцять квадратних кілометрів території. А на Бахмутському напрямку, як написала в Інституті вивчення війни, позиційні бої наразі точаться на північний схід від Бахмута, біля Спірного, Богданівки та Хромового, а також неподалік Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Варто додати, що із захопленого Бахмута росіяни наступають з обох флангів, як на півночі, так і на півдні. Бої ведуться на околицях Богданівки та по трасі Т п'ятсот чотири у бік Іванівського. На південному фланзі складна ситуація біля Кліщіївки, але поки натиск вдається стримувати. Головна мета ворога – наступ на Часів Яр, потім на Костянтинівку, Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ з наступним виходом на кордони Донецької області. Військовий оглядач Олексій Гетьман погоджується з цим твердженням. За його словами, поки ворог наступає, не можна нехтувати загрозами. Хоча наголошує, що російські пабліки вже оголошували, наприклад, про захоплення Хромового. Він підкреслив, що це не зовсім так. Хромове ще в сірій зоні, селище лише за сотні метрів від західних околиць Бахмута, а до Часового Яру кілька кілометрів. На думку військового оглядача Олександра Коваленка, противник навряд чи здатний на стрімкий кидок. Десь може долати по п'ятдесят-сто метрів на день, але навіть із таким просуванням відбуваються гойдалки. Тобто сьогодні вони просунулися, а завтра їх вибили з позицій. Загалом просування від Бахмута для них дуже небезпечне через наші лінії оборони. Чи можна казати про те, що вони швидко досягнуть мети з виходом на Часів Яр і нав'яжуть бої в самому місті? Ні. Це складне завдання, виконання якого може зайняти кілька місяців.